Привіт, друзі! Невелика розпаковочка, показую, що мені сьогодні доставив, доставила пошта. По-перше, це для пірнання трубка нова. Я сподіваюся, що в неї не буде ніяких бульбашок і вода не буде попадати сюди. Дивіться, як запакували її. Я взагалі, чесно кажучи, дивуюсь, як вона не поломана, бо вона була в паперовому пакеті. Угу, вона така гнучка. Трубка Кресі італійська. Два роки гарантії. Тут вона гнучка, тут у нас силікон, кріплення таке. І сама трубка. Ну, вона трохи інакше виглядає, ніж та, що в нас є. Хоча та, що є, то чоловіка з Бразилії, він професійно, ну як професійно, а, ні, не професійно, але регулярно займався пірнанням scuba diving. Але вона вже своє віджила, його трубка. Ну, що воно, давайте глянемо. Така хороша, анатомічна, дивіться. В сторону вона... Як це буде виглядати? Отак і буде виглядати. Файно, файна трубка. Я не пам'ятаю, скільки я заплатила, доларів сорок, напевно. Чи п'ятдесят. Так, а це в нас, це вперше я замовила колекція чаїв австралійських, аборигенських. І аборигенські спілки, спілки? Так, спілки роблять. І е, вони кажуть, що то, що для сну, то воно термоядерне, що ви заснете і будете спати цілу ніч без проблем. Тому я це чоловіку дам попробувати. Тут порошки. О, тут є магнезіум, маракуя, листок маракуї. Смак е, в нього е, ягодний, якийсь L-теанін якийсь. Але тут є, по-моєму, якась трава аборигенська, саме головний інгредієнт зараз. А, ні, банановий, бананова клітчатка, натуральний ароматизатор, Джилунджин. Джилунджин, по-моєму, називається ота трава. Вона десь тут, по-моєму, написана теж. Так, Джилунджин, ось. Це якась спеціальна, тільки австралійська трава, від якої сон трава. А це проти запалення. Тут теж магнезіум, куркум, Davidson's Plum. Davidson's Plum – це теж австралійська ем, така, це не є слива, але називають слива. Фрукт такий. Ось, і тут у нас... Це не дуже багато. Я заплатила майже двісті доларів за все це. Це дуже дорого.
Гібіскус, lemon, lemon myrtle. Не знаю, чи ви знаєте, що тут таке, я не знаю переклад. Це в Австралії тут такий кущ росте з смаком такого лимону солодкого. Заморожені трускавки, м'ята. Натуральне все. В аборигенських спілках зроблене. Бачите, в Австралії. Ну, слухайте, для життя Vitality. Два різних сонних. Один з травами, другий з фруктами, смаком. Це якийсь заспокійливий. Від голови написано, навіть від головної, від головного болю. Це для концентрації, це для очищення. Ну, я в очищення не вірю, то все таке не науково, але подивимося, що воно очистить. Антиоксиданти. Це для травлення, це від запалення, це від запалення. Це чай, а це порошки. Ну, кажіть, що ви думаєте. Я вважаю, що це дуже дорого. Я спробую на смак і, можливо, потім напишу ще в описі відео.
I'm hungry. I'm super hungry.
I'll feed you now, hold on.
I like cornflakes.
Тільки що прокинулася, вже голодна дитина нещасна, на весь інтернет розказує, що мама його не годує. Ну, ладно. <laughs> Вриваємось в цей день. Дякую за перегляд. Я ще напишу в описі, яке воно на смак.